Так, якийсь грибочок тут. Білий гриб. Бачиш, Ксенія?
Угу.
Це настоящий білий грибочок. Який класний. Тут ще треба подивитися. Так, знайшов якогось грибочка.
Де?
А це підберезовичок. Класний. Бачиш, Ксенія, ще є підберезовичок.
А вони великі?
Бачиш, який класний.
Вони великі.
Оце хороший гриб.
Шукати великі.
Бачиш, який білюні гарний, отакий.
Де він? О, де?
Тут такі темні маслюки, заподивимося. Ні, поганий. А оцей молоденький. Цей білий. А оцей ні. Поїжений. Бач?
Ясно.
Вже він не хороший. Зараз подивлюсь, що це за гриб оце. А це маслюк, він вже поганий. А червоні які гарні. Мухомори.
Мухомори позбирати.
Ми продовжуємо далі йти. Оце бачиш, червона сироїжечка.
Ага.
Близька гарна. Ми її зараз зірвемо. Бачиш, яка вона білюня, Ксенія?
Ага.
Класно. Хтось пенька взяв на дерево, почепив.